Як донести все ж таки людям, що типовий проект – це щось, що систематизує простір, тобто робить його однорідним і так далі. Чи є взагалі от якийсь такий запрос на переробку фасадів, на якусь видозміну, чи там от...
В фасаді ми... Стоп. Є ті речі, знаєш, які я називаю червоними лініями, які не можна.
Угу.
Стилістику, красоту ні в якому разі не можна міняти. Всередині будинку роби, що хочеш. Ми підстосовуємо, практично скажу чесно, 90%. Коли нас запрошують, нашу команду запрошують до співпраці подальшої, а це, як правило, практично 99%.
Угу.
Нас запрошують на інженерію. Ну, це не нас запрошують, а ми створили таку команду. Це не мої співробітники, це не мій заробіток, це не наш бізнес. Но ми зрозуміли, що треба це зробити, щоб це було практично як консерж-сервіс.
Підрядники.
Тобто ми на цьому взагалі не заробляємо, витрачаємо на це багато часу, але ми контролюємо всіх наших партнерів для нашого клієнта, щоб він реально потім сам не був прорабом і сам не був долучений багато часу до цього процесу. Тобто ми створили єдину команду з 4 різних бізнесів. Да, і у нас зараз є партнер по електриці, партнер по інженерії, дизайнери-архітектори, це наші партнери, з них починається. Потім у нас є партнер по басейнам, і потім у наших дизайнерів-архітекторів є партнер по оздоблюваним роботам.
Оздоблення.
Да.